Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами, і сьогодні ми продовжимо вивчати дебют. А саме дебют Зворотній Кіл. Що взагалі таке зворотній кіл? Щоб це зрозуміти, давайте повернемося до звичайного колу. Він грався за білих, тобто білі виходили до центру на поле або B4, або D4, чорні займали пункт А5, і білі виходили на сильне поле С5. Тобто шашка на сильному полі при бортовій шашці суперника, це й називається кіл. Як видно з назви, зворотній кіл – це те саме, але тепер вже за чорних. Тобто пішли білі, чорні виходять займати центр, якщо білі не йдуть, виходять чорні. І білі займають пункт H4. Після чого вже чорні займають сильне поле на стороні суперника, а саме поле F4. Віддали одну, побили, побили. Тобто чорні на сильному полі при бортовій шашці білих. Розглянемо з вами декілька партій на цей дебют. Перша партія. Все відбулося згідно теорії. Білі пішли на поле B4, чорні вийшли до центру. G3, H4, захоплення сильного поля на стороні суперника. Бій-бій. Білі продовжують розвивати свій сильний фланг B2 на A3. І тут чорні можуть відповідати по-різному. Можна захопити інше сильне поле C5, побудувати сильний центр. Можна відповісти білим та почати виходити своїм сильним флангом та розвивати, як білі розвивають в звичайному колі, так і чорні. Також гарна гра можлива після BA5, тобто також пішли на бортик. Зіграти на деяких зв'язках флангу суперника. Чому б ні? Також можна починати виводити одразу відсталу шашку, наприклад, H8 на G7. Ну, гра може складатися якось так. С3 на B4, білі йдуть далі на бортик. І тут саме краще зіграти DC5, виконати такий перебій. Побили, б'ємо саме до центру та б'ємо на поле D6. Тобто чорні будують сильну центральну позицію. Ну і так далі тут з рівною грою. Шанси для обох сторін гарні. А ось після ходу на бортик від білих вже поганим є хід G7 на A6. Здається, ми робимо все правильно, розвиваємось, далі з розмінами. Бо за білих ми б саме так і робили. Але оскільки ми граємо чорних, а у білих є перший хід в грі, вони встигають провести такий цікавий розмін. B4 на C5. Побили чорні, і тепер білі віддають другу та пробивають 3. Дві віддали, три забрали. В них перевага. Чорним потрібно відігравати шашку. Жертва та б'ється саме G7. Ця шашка нікуди не піде, тому ми б'ємо так. Побили. H2, G3 побили чорні.
І пішли на бортик. Для чого? У чорних тут немає захисту, вони повинні відходити. G1, H2, щоб чорні не змогли піти в ворота. Тепер вже з великою перевагою в білих. Тобто білі можуть далі розвивати свій фланг, можуть спробувати після розвитку фланга нападати, тобто потенційно оточити цю шашку, після чого напасти. Чорним вже складно буде захищатися. Тому після ходу на бортик білих чорним не можна йти G7 на H6. Розглянемо також варіант BC5. Він також гірший, бо білі можуть обрати систему, яка дає кращу позицію. А саме C3 на B4. Білі хочуть зв'язувати центр чорних. Вони грають на оточення. H8 на G7 продовжуємо розвиватися, F2 E3, напад. Білі виконують постійний перебій. Вони нападають, чорні повинні захищатися. F6, G5 виконується розмін, щоб хоч якось дати більше ходів. Але це не допомагає. Розвиток відсталої, H8, G7 йдемо на потенційну побудову якоїсь колонки, B2, C3. І в чорних вже більш складна гра. Тобто в білих є розміни назад, є розміни вперед, після чого весь фланг чорних стоїть та нічого не може зробити. Чорним вже неприємно. Тому, якщо ми вирішуємо не займати сильне поле, а розвивати лівий фланг, нам краще виходити саме H8 на G7. І якщо суперник йде на бортик з потенційним розміном, розглянули. Так, якщо ми граємо не G7, F6, а BC5, так також можна, гарна гра, чому б ні. Суперник пішов на бортик. Тут головне, цей хід, він частково пастковий. Супернику ні в якому разі не можна було йти А1, Б2, продовжувати розвивати свою відсталу шашку. Бо робиться хід А7, Б6. Ми розглядали з вами в дебютних пастках в зворотньому колі. Яка ідея? Чорні йдуть на зв'язку суперника, щоб весь фланг білих стояв та нічого не робив. Більш детально розглянемо далі. Гаразд, дивимося Б5. С5, Б4. Тобто потенційно можна піти захоплювати інший фланг. Також непогано буде зіграти і Е7 на F6, будуватися в центр. Наприклад, так. Дивіться, якщо білі будуть постійно нападати на пункт F4, це дасть перевагу чорним. Це невигідно. Якщо C3, B4 далі йдуть на зв'язку флангу, G7, A6, ні в якому разі білим не можна виходити А1 на Б2, бо це вже програє гру. Класичний удар для партії кіл. D6, Е5. Побили білі. Будується колона за допомогою шашки суперника, після чого вона використовується. F6 на G5. Віддається ще 2, після чого пробивається 3. Дамка з перемогою. Тому після нашого ходу G7 на A6, F2 на G3 починається напад.
H8, G7, побили, побили. І тут вже вийшла складна така позиція, гостра для обох сторін. Тобто і білі, і чорні мають шанси на перемогу. Хоча гра й складна, але цікава. А зараз ми зіграємо не Е7 на F6, а C5 на B4. Тобто підемо на розмін. Побили, побили. Чорні готуються займати пункт А3. Пункт на правому фланзі біля дамок суперника при коловій шашці вважається дуже сильним. Якщо ми зможемо і захистити, і зайняти цей пункт, це дасть нам перевагу. Білі тут можуть зіграти або c3 на d4 з погрозою побити, чорним потрібно відповідати. Також можна зіграти f2 на g3, почати напад. Ну і так далі з розмінами. Якщо вони все ж таки виходять до центру, b4, a3, шашку втрачати не хочеться. Знову, ні в якому разі не можна грати А1, Б2, програє гру. Зараз подивимося чому. Набагато краще було б зіграти F2 на G3. Починати напад. Е7, D6, помінялися. Пішли нападати, чорні пішли захищатися. В білих два нападу, в чорних два захисту. Так і граємо. Напад, захист. Пішли в напад, пішли в захист. Ну і так далі. Далі після нападу розмінів, потенційний розмін тут. І також з цікавою грою. Але ж чому не можна йти А1 на Б2? Е7, F6. Дуже сильний хід. Будується погроза віддавати одну, після чого пробивати 3. Тобто класичний удар з поля G7. Якщо білі ходять F2 на E3, дуже швидко програє, просто віддається одна, забирається 3. Ну, нескладна комбінація. Набагато цікавіше, якщо б суперник напав з цієї сторони. F6 на G5 знову хочемо бити. Дивіться, ну так супернику бити не можна, б'ємо просто в дамки. Він побив. Ось тепер спробуйте, подумайте, як тут можна знайти комбінацію. Ми бачимо механізм удару, бачимо, яка шашка заважає. Потрібно подумати, як її прибрати. В чому складність? Якщо ми просто підемо c7 на d6 одразу її підривати, суперник не буде так бити. Бо якщо він так поб'є, то ось у нас вийшла комбінація, а йому ж так невигідно. Він поб'є сюди, а ми так. Бачите, і далі можна навіть так зіграти. Хоп, хоп, вже нічого не вийшло, потрібно бути обачним. Тому тут граємо точно А7 на Б6, тихий хід, побив суперник. І лише тепер С7 на Д6. Ну, якщо суперник поб'є так, все просто пробиваємо до дамок. Якщо він б'є А5 на С7, побили, віддали йому ще 2, після чого пробили 3. Сильна позиція з перемогою. Що залишається? Нападати не можна, суперник грає Б2 на С3. F8 на Е7.
Погроза стоїть, розвиваємо далі колонки. Напад F2 на G3 вже одразу програє. Та сама ідея, але ми будемо вже бити не на дамкове поле А1, а на преддамкове поле Б2. А7, Б6 побив суперник, віддали ще одну, пробили дві. Далі дамка на центрі з перемогою, якщо буде жертвувати, зайва шашка. F2 на Е3. Хід краще лише тим, що білі не так швидко програють. G7 А6, побили, побили. Ну, чорні залишають за собою сильний пункт все одно. G1, F2 продовжується напад, H8 на G7 продовжується захист. Напали, помінялися. Пішли нападати. Захист у чорних закінчився прямий, тому використовується додатковий. У вигляді колони. Віддали, пробили. Тепер чорні в безпеці з цієї сторони. Поганий хід для білих F2 на E3. Пам'ятаємо, один з головних принципів гри на дошці, позиційної саме боротьби, це затиснення шашок суперника. Куди можуть походити білі? Єдиний хід на поле C5. Тому що ми робимо? А7, Б6 немає жодного ходу. І здається, в них і шашок багато, аж 7. А їм ходити вже нема куди. Тому F2, G3 виконується напад. G5, H4 дозволяємо супернику потрапити на поле E5. Для чого? Щоб провести міні-комбінацію. C7, B6 віддали одну, забрали дві, повернули собі сильний пункт. Ну, єдиний хід у білих не під бій – це на пункт C5, також займають сильне поле. А ми H4 на G3 погрожимо проходити. Ну, підрив нічого не дасть білим. Чорні просто заберуть 3. Ну і тут вже легка перемога. Шашка, золота шашка встигає перехопити білу. Тобто так, так. Білим нічого не дає їх жертва. Білі виходять вперед. З якою ідеєю? Що чорні такі ха, ми побігли вперед. А білі їх спіймають на комбінацію. Віддадуть одну, поб'ють дві. Як цього не дозволити? Ну, найкращий варіант. А3 на Б2. Руйнується колона білих. Побили, після чого вже можна спокійно йти вперед і далі з дамкою, яка вже буде повністю тримати лінію двійника. Тобто ми відріжемо всі шашки суперника. Розглянемо ще одну партію та декілька варіантів до неї. Знову C3, B4, чорні пішли до центру. Тепер вже білі не пішли в куточок. Чорні не поспішають захоплювати пункт F4, тоді це буде зворотній тичок, ми його розглянемо в майбутньому, а ходять BC5. Тобто одразу займають сильний пункт на своїй половині дошки. G3, H4.
Виконали розмін, захопили пункт F4. А1 на B2. Ось тепер давайте розглянемо. Здається, потенційно гарний хід. Розвиток сильного флангу. Раз. Виведення відсталої шашки. 2. Тобто, здається, по принципам гри, які ми з вами вивчали, хід абсолютно вірний. Але він приводить партію до поразки. Тут потрібно було грати або B4, A5, як розглянули, або F2 на G3, одразу йти на розміни. Чому А1 програє? А7, Б6. Лише цей хід веде до перемоги, залишаючи білим два варіанти: або B6, А5, або напад. Іначе швидко програє. Наприклад, F2 на Е3. Чорні вирішують нападати на нашу шашку з цієї сторони. Тобто так можна, так не можна. Чому? B6, А5, зв'язка. Побив суперник, підрив зв'язки. Побили дві доданок. Перемога. Якщо D2 Е3, розмін, чорні думають, шашка на сильному полі, потрібно її поміняти. Програє через захід чорних на поле А5. Знову будуються зв'язки, послаблення, неприємна гра. Тобто позиційно вже перемога. Так, тепер, якщо F2 на G3, то тут потрібно грати так, D6 на E5. Побили, побили. І білим ні в якому разі не можна йти C3 на B4. Чому? G7, A6. Типова комбінація для колових позицій. Віддається одна, віддається ще дві, пробивається три. Побили білі, побили чорні. З перемогою. Якщо суперник буде ходити G1 на F2, а не нападати, ми заходимо на бортик. В нього ходів вже не залишилось. Він може нападати, в нас є захист. Напали, захистилися. Він знову йде нападати, ми знову йдемо захищатися. І у суперника закінчилися ходи. B6, А5 дозволяє довше пограти білим. D6, Е5. Знову, яка ідея? Білим не можна грати C3 на B4. Типова комбінація E7, F6, віддали 2, забрали 3. Ми граємо саме на цю позицію, на послаблене поле B2, щоб пробивати на поле А1. Не рятує знову білих і F2, E3. Ми помінялися. Знову кажемо супернику нападай. Ми проведемо комбінацію. Він не хоче, пішов сюди. Виходимо FG7. Чому так? Щоб коли суперник напав, ми знову могли провести ту саму комбінацію. Він думає, не буду, знову нападаю, ми знову захищаємося. Пішов нападати. Вже вимушені грати H8 на G7. Він думає, о, можна спокійно тепер нападати, вже такої комбінації не вийде.
Бо білі ж зможуть побити до дамок і все, немає переваги. Але ні, комбінація тут все одно є. Після нападу ми також граємо Е7 на F6, але з іншою ідеєю. Будуємо таку колону, бачимо послаблення і його використовуємо. FG3. Побили. Тут без різниці. Якщо суперник побив таким чином, пробивається 3. Якщо суперник поб'є таким чином, все взагалі легше. Ми знову можемо побити або сюди з погрозою, або навіть таким чином пробити 2. Ну, вже вирішуйте самі. Тому він не нападає з поля B4, а нападає з поля Е3. Ми міняємося. І що ми бачимо? Супернику і залишається лише що йти сюди, де ми його вже чекаємо. Та ловимо в комбінацію. Поставили сильну заставу на центральній дорозі з перемогою. Тут ще з додатковим перебоєм. Отже, сюди не можна, сюди не можна. F2 на G3. Це 7 D6. Для чого чорні виконують розмін? Здається, вони виводять свою золоту шашку, що ми привикли не робити саме першою. В даному випадку це краще. Ідея знову в захопленні пункту А5 та грати на послаблену шашку Б2. Тобто, що ми бачимо в цій партії? Побачили на дошці слабкість в вигляді шашки Б2, яку ми постійно погрожуємо забрати та зв'язувати фланг суперника. І граємо на неї та приходимо до перемоги. Це 3Б4. Іначе на інший хід чорні захоплюють сильний пункт А5 та виводять з гри весь правий фланг білих. Після постійного нападу на шашку F4 залишаються без ходів. Б6 А5 все одно займаємо фланг, Б2 С3. Зіграємо на зв'язочках. G7 А6. В чому ідея? Ми хочемо нападати на цю шашку, але потрібно підготувати гарний захист. Змушуємо суперника мінятися. Помінявся, щоб ми не змогли сюди зайти та нападати. Точний хід є 5d4. Ми тимчасово жертвуємо шашку. Для чого? Шашка b4 беззахисна. Ми її погрожуємо вбивати. Тобто ми шашку відіграємо, отримуємо сильний рожен, одразу тримаємо три шашки. Після чого завдяки колоні міняємося та проводимо шашку до дамок. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. В майбутньому розглянемо більше варіантів зворотнього колу, як за чорних, так і за білих. Всім гарного дня та до нових зустрічей!